Світ амазонить, рітейлери почали запускати власні авіалінії, а в Україні нарешті зрозуміли, що потрібно йти в e-commerce. <laughs> І якщо в Європі, в Америці цей процес почався вже дуже давно, то в нас він починає тільки, так сказати, на костилях підніматися. От. 10 років тому український ринок почав заходити в digital. Почали з'являтися спеціалісти і виникла потреба, треба бути присутніми там. За 10 років, ну плюс-мінус, ми виростили спеціалістів, але коли прийшов час працювати з e-commerce, цих спеціалістів не виявилося, їх просто немає на ринку. А якщо, знову ж таки, порівнювати за кордон і Україну, то в Америці, наприклад, в Європі навчилися дуже нішево працювати з продуктами, працювати з діджиталом нішево, працювати з e-commerce нішево. А в Україні поки що немає культури роботи з інтернетом, тому з цим склалися деякі проблеми. А в Україні робота з e-commerce для маленьких і великих брендів це не як за кордоном, не так як в Америці. Логічне продовження, логічний розвиток, вклад в індустрію, діджиталізація процесів і рітейлу. А у нас це швидше вимушена потреба, тому що середній бізнес і маленький бізнес не має можливостей повністю про себе заявити, вийти в офлайн, відкрити стаціонарні магазини, пункти продажів чи ще подібні якісь речі. Фактично e-commerce і якби digital-сфера стала єдиною територією, де вони можуть грати і заявити про себе. Але ми наштовхуємося на дуже великий мінус – відсутність досвіду, відсутність кадрів, відсутність розуміння, як працювати з цим каналом. Знову ж таки, за 10 років ми в digital трішки навчилися розумітися в цих каналах, навчилися працювати з соціальними медіями, зрозуміли, що потрібна стратегія окремо від загальної маркетингової стратегії, яка спрямована на digital. В e-commerce цього розуміння немає поки що. Чим важливий e-commerce для українського ринку? Тим, що це може стати рушійною силою для розвитку економіки України. Як це б не звучало дивно і смішно. Тому що, якщо, наприклад, за кордоном, в тій самій Європі, в деяких країнах рівень доходів, да, об'єму, який виконує, реалізує малий і середній бізнес, може доходити до 50%, то в Україні це всього-навсього порядка 10%. І це катастрофічно, тому що це якраз той середній клас, да, який тримає державу. Тому зараз наскільки правильно буде розвиватися e-commerce, наскільки правильно будуть компанії туди заходити, від цього буде залежати, ну не скажу, що на 100%, а на досить велику частину, значну розвиток України.
Великі корпорації, бренди, компанії почали давно опробувати на собі, тестувати різні інструменти, як діджиталізувати рітейл. От. Головна задача <laughs> будь-якої компанії бренду – це продавати. І бренди, компанії розуміють, що треба стимулювати збут, і одними іміджевими кампаніями ми не пощупаємо, да, не відчуємо наш прибуток. І почалися дуже смішні ситуації, коли для того, щоб хоч якось прив'язатися до діджитала, до e-commerce, пропонувалися і заводилися кампанії, коли сфотографуй продукт, відскануй продукт, щоб хоч якось запустити якийсь промо, щоб хоч якось стимулювати збут. Ну, якщо порівнювати з тими кампаніями, які проводяться на Заході, це дуже смішно. А з нашого досвіду, з мого досвіду, коли я починала розповідати за кордоном в Польщі, наприклад, про те, яким чином українські бренди запускають кампанії і намагаються провести національне промо, без стікерів, без нічого, за мене сміялися і говорили: Ін, такі рішення вже давно придумали, такі рішення вже давно з'явилися в e-commerce, в онлайн-рітейлі. І, <laughs> власне, з того часу з'явилася ідея допомогти українцям, українським бізнесам маленьким якось заявити про себе і запустити кампанії по стимулюванню збуту. Це не те, що ініціатива повинна бути одного агентства, двох агентств чи якоїсь асоціації. Це повинна бути тенденція розвитку української економіки для малого бізнесу. Для того, щоб створити якийсь хаб і сервіс, який би допомагав, який би був однією точкою входу для e-commerce. Повинна в Україні ідеальна історія для розвитку e-commerce для українських брендів – це створити AdWords, Google AdWords в e-commerce. Коли в тебе є одна точка входу, де тебе вчать налаштовувати рекламу, де тебе вчать будувати кампанії, стимулювати збут і будувати свій бізнес. Цю задачу колись давно на себе взяв Google. І така задача повинна ринком виникнути, да, і вирішена бути ринком для того, щоб гармонійно в цьому плані розвиватися. А якщо повертатися до того, як працюють великі бренди з e-commerce, як вони намагаються в Україні, пробують захопити цю нішу. Вони все частіше з'являється потреба працювати з площадками. Люди розуміють, що десь там, якщо на Амазоні продається, то, напевно, і в Україні з'являються такі площадки. Починають туди заходити і пробувати там налаштовувати якісь кампанії, організовувати свій внутрішній процес навколо цих площадок. І відбувається фатальна річ. У них не виходить. Тому що а. Немає досвіду, б. Немає ресурсів, щоб підтримувати грамотно цей ресурс, цю площадку, і немає розуміння, як далі, що робити з цими даними, так, з цією кампанією. І фатальність в тому, що компанія починає думати, цей канал не працює. Не тому, що я не маю досвіду, а тому, що він не працює. Я щось витратив, я почав будувати якусь свою внутрішню систему, і канал не працює. Насправді, <laughs> канал працює ще як працює. Не дарма розвивається Amazon і диктує, там, чи AliExpress диктують правила гри усім рітейлерам в світі. На секундочку, сьогодні в світі топи по рітейлу – це якраз онлайн-рітейл. І вони вже давно витіснили офлайнерів. Тому, напевно, щось таке і в процесі роботи. Тому дуже важливо сьогодні, не завтра, не через місяць, не запланувати стратегію на півроку, а саме конкретно в даному періоду бізнесу, як малому, так і великому, почати нішеву роботу із маркетплейсами і інтернет-площадками. Почати її організовувати навколо свого бізнесу і інтегрувати зі своїм бізнесом. Заключити, поєднати навколо цього сегменту всі свої процеси, процеси логістики, процеси фінансові, підлаштувати продукт під цю нішу і поступово набирати оберти. Тільки так можна здобути там успіх. Дуже важливо в стратегії роботи із маркетплейсами, з інтернет-магазинами, з e-commerce взагалі, розуміти свого споживача. І тут, напевно, найбільший камінь такий, <laughs> на який спотикаються усі бренди. Їм здається, що в інтернеті воно не так, як вживу. Якщо люди щиро дивуються, так, а чому в мене не продаються речі в інтернеті, якийсь одяг, а всіх продаються там в офлайні. А ми забуваємо, що людина, приходячи в магазин або купуючи товар вдома, якийсь одяг, хоче його поміряти, хоче вибрати. І коли ми йдемо в магазин і вибираємо джинси, ми беремо одразу 5 пар джинсів. Да? То чому ми дивуємося, що в онлайні, да, фактично, люди хочуть вибрати так само, хочуть поміряти. От. Споживання товару не змінюється в залежності від форми, якою ми її продаємо. На це потрібно звертати увагу. Ми дивуємося, чому у нас на якомусь ресурсі там не продається щось або не будується робота, це, напевно, просто не наш канал, ну, бо щось там, якісь зовнішні сили. От, а насправді не звертаємо увагу на сервіс. Ми хочемо, щоб коли ми прийшли в стаціонарну точку, в офлайн, нам посміхались, нам говорили, що все нормально, нам гарно запакували, нам пояснили, що за товар ми купуємо, нам розповіли детально, що ми бачимо, що ми купуємо, детально знаємо, що ми взяли зараз пляшку молока, і ми з пляшкою молока білого кольору, з такої то жирності виходимо з магазину.
А чому тоді виникає питання, чому по-іншому повинно, ну, чому взагалі повинно виникати питання, як в e-commerce, да, як в інтернеті? Так само. Людина так само хоче детально знати свій товар. І це вже складові стратегії роботи з e-commerce. Запропонувати і описати таким чином товар, таким чином попрацювати з контентом, щоб він виділився, щоб людина онлайн змогла в e-commerce зрозуміти, який товар вона отримає. Не можна думати, що в інтернеті і в магазині сидять два різних покупця. Це той самий покупець. В них може змінюватися модель покупки, але ніколи те бажання і ті очікування, які вони хочуть отримувати від покупки. Тому, власне, коли бренди зараз починають будувати роботу в e-commerce, вони повинні в першу чергу думати про свого покупця, вони повинні думати про той магазин, куди він заходить, чи то торговий центр, чи то маркетплейс, як саме він буде вибирати товар, що саме він захоче там побачити, максимально описати його, максимально попрацювати з контентом. Давно є тенденція того, що чим краще ти працюєш з контентом, чим краще у тебе історія, картинка, чим краще ти показав свій продукт, тим краще у тебе результати. От. В електронній комерції, в e-commerce, це стало просто ключовим рішенням, ключовою фазою роботи з контентом і можливість інтегруватися в ту площадку. Чому так важливо працювати, наприклад, в якомусь продуктовому супермаркеті з полицями? Виділятися, на це виділяються спеціальні кошти, над цим працюють спеціальні люди. Так само, коли ви працюєте з інтернет-площадками, так само потрібно інтегруватися в ці полиці, взаємодіяти з інтерфейсами, продумувати промомеханіки, які будуть пов'язані не з тим, як в офлайні люди пройшли, помітили, не помітили, а будуть базуватися на логіці вибору і логіці пошуку продукту. От. В цьому і є суть стратегії і концепції роботи з e-commerce. E-commerce в Україні все ще залишається дуже вузькою нішою, саме нішевим продуктом, нішевою стратегією. І не можна надіятися, що ти спробуєш якось сам, просто спробуй, аби було, да? Аби ми були присутні в інтернеті, аби ми спробували щось продавати, то воно виграє. E-commerce – це потреба і необхідність для розвитку бізнесу сьогодні. І чим раніше бренди, компанії, незалежно, це велика корпорація чи маленький бренд, який продає сумочки. От, чим раніше ці компанії почнуть централізовану і організовану роботу по e-commerce, стратегічну, Вже це не той напрямок, де можна експериментувати і по шматочкам захоплювати, пробувати, тестувати. Ні, якщо ви сьогодні не сідаєте в цю ракету, завтра ви поза бізнесом. Це не просто інтернет, це вже суть комерції і суть економіки будь-якої країни. Потрібно вкладати в цю стратегію, потрібно робити це вже вчора, для того, щоб сьогодні і завтра бути в бізнесі. Потрібно вкладати в ті кадри, які будуть формувати цю культуру і цей напрямок в наступні 3 роки, бо через 3 роки все зміниться і потрібно буде щось інше придумувати. І потрібно все-таки думати за покупця. В ключі економіки і в ключі електронної комерції, в її основі є покупець. Все, що ми сьогодні робимо для нього, все, що будь-які продукти, будь-які послуги для нього, потрібно просто правильно з ним організувати роботу.